За які кошти сьогодні фінансується «Металіст»? Скажу вам так, ну це точно не за кошти Ярославського. Ці два персонажі фактично руками тодішніх членів КДК УАФ зґвалтували футбольний закон в Україні. Такої наглості не дозволяв собі ніхто в світі ніде. І це тут ми, напевно, попереду всієї планети. Таке враження, що наші арбітри взагалі зійшли з котушок. Майже одночасно відірвали голови трьом львівським клубам. А в контексті кримінальних справ, порушених проти Андрія Павелка, хотів би сказати і передати велике вітання і запастися терпінням і натхненням генеральному секретарю УАФ Юрію Запісоцькому. Тому, Юра, будь мужній. Залишимо інтригу, як то кажуть.